Проблема сучасних консолей не в слабкій потужності, а саме в якості апскейлерів. Просто подивіться, яку картинку малює зараз PS5 Pro, маючи трошечки більшу роздільну здатність за базову PlayStation 5. Ну і плюс вона використовує PSSR. Це навіть поки що без FSR 4. Так що я мушу припустити, якщо б у нас на базових консолях були б сучасні апскейлери по типу того самого DLSS останньої ревізії, або взяти FSR 4, то у нас би навіть на базових консолях зображення на екрані було б фантастично класне. І нам, по суті, не прошка не потрібна була б, не PS6 найближчі часи. Тому що 60 кадрів, йо-майо, і так є. І, до речі, і 120, де-не-де, але вони також є. Нам треба класний апскейлер. А апскейлер прикрутити до базових консолей, на жаль, неможливо, тому що стара архітектура, тому що немає штучного інтелекту, так що безвихідна ситуація. Все ж таки, все сходиться до PlayStation 6. Отам уже буде приріст продуктивності, плюс сюди якісні апскейлери, плюс сюди штучний інтелект, плюс сюди не варто забувати за фрейм-генератор, який, скоріш за все, буде. Так що приріст буде по-любому дуже-дуже шикарний. І я впевнений, що ви будете самі від цього кайфувати, будете задоволені, і я буду задоволений. Ми зустрінемось, обіймемось і заплачемо від щастя на нових консолях. І, до речі, хто скаже, що Павло, ти все брешеш, я не брешу, просто зайдіть, подивіться тести середньобюджетних відеокарт AMD, які використовують FSR 4. Просто подивіться, що вони можуть робити в 4К, в 2К на великих герцовках. Там результат дуже і дуже хороший і дуже і дуже наближений до самої останньої ревізії DLSS. Тобто просто пальчики оближиш.
<laughs> Yeah, boy.